Всім привіт! Мене звати ансамбль Ноктюрн. Так, перед вами будинок творчості багато-багато років тому. 35 років тому мене створила Чижова Олена Вікторівна, перший керівник ансамблю. Так, вам не здалося, це той самий балетний клас, в якому ви всі займалися колись і в якому ви займаєтесь досі. Ось, ну це прям архівні відео. Це далекі 90-ті роки. Це зараз ви танцюєте в таких крутецьких костюмах, каміння Сваровські. А в 90-ті, в часи дефіциту, не все так було легко. Але ми не здавалися. Ми шили, робили, знаходили. Так, може, для вас зараз це виглядає не дуже круто, але тоді, повірте, це просто було вау, бомба. У 2003 році я здобув звання зразковий. Уявляєте собі, який я став крутецький? А це наш перший ювілейний концерт. Для мене дуже цінні ці кадри. Так, тут не дуже добра якість, тоді не було цих таких наворочених гаджетів, айфонів, андроїдів. Але це для мене дуже душевно, а головне, дуже цінно, бо я з цього починався. Мені дуже приємно бачити колишніх випускниць ансамблю «Ноктюрн» зараз у цьому концертному залі. Так, так, дівчата, я всіх вас впізнав і всіх вас пам'ятаю. Хтось випустився рік тому, хтось 5, а хтось вже більше 20 років тому. Але ви всі є у моєму серці. В 2000-ні роки в своєму репертуарі я мав дві балетні вистави «Лускунчик» та «Казки Віденського лісу». І мені його поставили чудова професійна сім'я балетмейстерів Гражулі Світлана та Євгеній. У 2010 році моїм керівником стала Євгенія Валерівна. Так, це маленька Євгенія Валерівна. І багато-багато років тому, а саме з 1995 року, вона була ученицею колективу. Мій акомпаніатор Олена Михайлівна. Ну, з нею ми дружимо дуже багато років. Я розвивався, розвиваюсь і буду розвиватися. За останні 15 років у нас вже стало традицією перед Новим роком ставити мюзикл.
Це були і бременські музиканти, Аліса в країні мрій, і Король Лев. У нас навіть був свій «Танцюють всі». Пам'ятаєте таке шоу, яке колись було на СТБ? Так от, у нас було своє шоу, але у нас в Ноктюрну, в будинку творчості. Окрім занять у балетному класі, ми багато подорожували. Ну, звісно, на фестивалі та конкурси. Де ми тільки не були. По Україні майже всюди встигли побувати. Улюбленим нашим відпочинком було влітку поїздка до Болгарії. Восени любили їздити до країн Європи. Місцеві одеські фестивалі то взагалі майже кожен місяць чи декілька разів на місяць. Ну і звісно, я Ноктюрн отримував призові місця і не раз брав гран-прі фестивалю. На свята ми любимо робити посиденьки зі смаколиками, конкурсами, дискотеками. Також ми відвідуємо театри, ходимо кудись. Ну, коротше, ми як справжня родина. В цьому році до нашої родини приєдналася Елізавета Олегівна. Не буду брехати, після ковіду, а зараз війна, дуже складно розвиватися, але я дав собі обіцянку, що я не зупинюсь і буду продовжити розвиватися. За 35 років стільки дівчат було частиною колективу «Ноктюрн», що я вже збився з рахунку. Дівчата, мої любі дівчата, ви не уявляєте, як сильно всіх вас я люблю. Завжди з вами ваш рідний зразковий художній колектив ансамбль класичного танцю «Ноктюрн».